Я твій рот перецілую, ти поняв чи ні, блядь?
Слава Україні!
Ох, який донат великий.
Короче, проблема така, здається, що я нічого не встигаю і за що не візьмусь, то нічого не вийде, відчуття відповідальності давить, звільнився з роботи, бо приносила тільки негатив. Схуд з 90 кілограмів до 70 та грошей щось немає, і все, що крутиться в голові, те, що треба гроші і пер.
Все правильно. Гроші і працювати, але навіщо? Немає як такої цілі, перепади настрою, то сумний дуже, то все ніби і добре, але не знаю, що робити з цим. Думав до психотерапевта записатись, але не знаю, важко якось, розумію, що треба відпочити чи як. Старий, якщо це в тебе просто по дефолту така штука, що типу кожен день уже там на протязі, не знаю, по півроку таке відчуваєш в собі, то це біда, ти поняв? В мене просто, дивись, то, що ти описав, в мене происходить кожних 2 неділі, поняв? Просто в мене це починалось отак, раз в рік, це було під осінь десь, це коли мені, не знаю, там років 20 було і так далі.
Прийдеш на подкаст?
Років 20 було і так далі. Згодом це починалось просто ну, частіше, поняв? Тобто я пам'ятаю два рази в рік. Ага, весна, осінь, мені пізда, поняв. І зараз я дійшов до такого, що, типа, апатія їбаше, типа, раз в 2 тижні стабільно, ви поняли? І за цього я там можу пропасти на пару днів, нічого не знімати, бо я не вивожу, ви поняли? Типа, мені, ну, я не знаю, мені, блядь, ну, типа, це проблемка в голові. І це, навірно, нормально. І то, що ти описав, це теж нормально.
Ніхуя собі козаче, вітаю вій короткий цілований.
А то, що в тебе є бажання заробляти бабки і розвиватися, це взагалі охуєнно, старий. Вона має бути всіх вообще в цілому. Оце та тяга, яка приводить потім в итоге людей до. Дивіться, що. Дівчина ображається, тому що не часто бачимось днем. При тому я їй постійно телефоную перший, сама ніколи не зве, нічого не пропонує сама. Як вирішити? Та кажи, ти заїбала. Ого, як фокус картини зловив. Ти, сука, блядь, скотина, лови мене нахуй. Єсть.
Розпис то хуйня, мені 26 і я мрію про мужика з почуттям гумору. Ще такого не знайшла. Жизнь – це боль. Що з цим робити? Хочу придурошного собі і все.
Бля, вообще, з чого ви типа, собі взяли, що жизнь — це сказка, я не можу поняти. Ну, реально. Життю треба просто радуватись і приймати, блядь, всяку хуйню, як в прикол. Я це давно писав, не завжди виходить, але треба старатись нахуй. А то, що ти хочеш собі дурного, дурних купа, блядь. Диви, 3300 людей отут сидить, больних на голову в ноль вообще.
Його дівчина, може, він хотів потримати мене за яйця по-братськи.
Ніхуя собі козаче, вітаю військо, рот твій цілований.
Проблема така: спілкувалась з хлопцем майже 2 роки, не зустрічались.
Стасік, дякую ще за 5, піздець.
Дуже привикла. Коли спитала, що між нами і чи буде якась перспектива, ми перестали спілкуватись, але перед цим проявляв увагу, квіточки присилав, от як вас, хлопців, поняти.
Так, дивіться перше. Міш, привіт, такий прикол. У мене є друг Влад, і ми в нього раз залишились на Новий рік, я його дівчина була десь, а його дівчина була десь подруги. Ми лягли спати, підробили стрім якийсь, спимо, і я прокидаюсь, бо мене хтось мацає за жопу, а він, сука, спить і руки свої розпускає. Але я не його дівчина. Може, він хотів потримати мене за яйця по-братськи, але промахнувся. От підскажи, як відноситись до такого прикольчика, чи коли друг, то не рахується. Про всяк випадок засуджую, це було в GTA 5 RP. Це взагалі дефолтна туса кентів, на самом деле, як в мене в голові це. Я не бачу проблеми, на що ти цей.
Прикол для Каріночки 26 років, тоже не хуйово, сказав чоловік, який кидав стул в жінку, а попав в те, що тоже не хуйово.
<laughs> Вовчик, дякую велике. Дякую, старина. Так, тепер дивіться. Бля, ну ё-моё.
Думаю, що треба розходитись нахуй, бо діалог нічо не робить. Міша, дякую тобі за відповідь, ти просто найкраща жопка.
Блядь. Та ні, подожди.
Ще раз дякую всім нашим хлопцям, що нас бережуть зараз.
Алін, я не то, що я не хотів спортити вам сім'ю. <laughs> Блядь, дівчина 9 років зустрічалася, каже, не хоче свадьбу робити. Я кажу, розходьтеся, вона така: "О, точно, пошел він нахуй". Алін, в целом успокойся, подожди. <laughs> Єбать, западло зробив, типу, прикинь. Аліночка, дивись, ти обдумай добре цю всю ситуацію, і чи настільки важна тобі свадьба, чи важніше, чим твоє кохання зараз. Чуть-чуть остынь, ти чи? Не надо так цей летіти. Піздець, що я наробив нахуй? Хелпаніть хтось. Бля, я зараз за це. Я диви, яка камера бомба. Блядь, это піздець. Мішаня, ага, привіт, кохаю дівчину ще зі школи, вже 22 роки, давно не спілкуємося, але ніяк не можу її викинути з голови. Що можеш підсказати? Це піздає, дивіться, я не психолог і не буду вам лізти в яйця, блядь. Це піздострадання просто йобані і все. Надо поняти, що треба відповідати і думати тільки про себе.
Каріночка, я наїбало не дуже, але їбано.
Це тупо галімі пиздострадання. В житті, в цілому, важні, як я думаю, бабки, щоб обезпечити свою маму, свою сім'ю, яку ти зробиш. Вот. Для мене якісь відчуття до жінок і дівчат стоять далеко не на першому місці. На другому місці для мене важливі мої друзі. Ви поняли? Така хуйня. Типа зараз я би лучше купив би, ну, не купив би дівчині розу, а купив би, наприклад, турі хвосту от якусь баночку реву. Того, що він від неї буде щасливіше, чим вона від рози. Розумієте? Отак я поки що я зараз живу. Раніше я жив по-другому. І може в майбутньому я теж буду жити по-другому.
То, що міняються якісь, ну, якісь думки і способи життя у вас по житті, і ви змінюєтесь, і змінюється ваша думка про все, це нормально. Ви розвиваєтесь і так далі. Якщо би ви в 20, у вас, наприклад, є якісь критерії, і в 28 вони не помінялись, то значить ви не розвиваєтесь, на жаль. І ніяк не міняєтесь. Це хуйня. Як себе знайти по житті? Роби то, що тобі нравиться. Бля, це такий дефолт і така обична хуйня, ну, типа, багато людей забиває на цю хуйню, ну, типа, хуй вообще. Типа, якщо ви будете, от подумайте, якщо ви будете робити то, що ви любите, рано чи пізно це буде приносити бабки. Ну, ясно, що, блядь, не лежать на дивані, а іменно займатися якоюсь штукою, яка вам подобається. Рано чи пізно у вас щось вийде. І ви зможете. Дивіться, я рахую, ти людина, ну, вільна, свободна тоді, коли ти робиш то, що любиш, і отримуєш за це гроші. От тоді в тебе свобода. Якщо ти на роботі, яка тебе харить, яку ти не любиш, і ти ходиш туди кожен день, це не свобода. Я 5 років робив на барі, і я це понімав. Я понімав, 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 а потім обставини в житті так склали, що в мене не було вибору, крім того, як робити те, що мені нравиться. І ось спустя скільки, 2-3 роки воно все от прийшло. Я дуже цьому радий.